Як же я люблю тестувати професійний інструмент, особливо шведські технології, про які навіть в Швеції не чули. Revolt, інновації майбутнього, професійна акумуляторна болгарочка. І на секундочку, щоб я не балаболив, заходимо на сайт і читаємо. Revolt A G двадцять сто двадцять п'ять M входить до серії M, яка є лінійкою передових акумуляторних інструментів, розроблених для професійного використання. Кожен інструмент серії М поєднує в собі високу продуктивність, надійність, інноваційні технології, щоб задовольнити найвищі вимоги користувачів. Як і всьому професійному інструменту, сьогодні буду давати їй звездяки, щоб перевірити, чи це дійсно профі-інструмент. По комплекту маємо ось таке. Далі дивимося на саму болгарочку. Що я бачу? Наклеючка не приклеєна. Так, тут наклеючка криво приклеєна. Шведські технології. Що ж ви хочете? <laughs> Я просто в шоці. Навіть дивіться, гвинт не докручений до кінця. Але не буду його докручувати, щоб не порушити шведські технології. Перше, що кидається в очі, це ручка. Щось я не бачив, що в професійному інструменті вона так легко гнулася. Ось ця ручка від професійного інструменту, пізніше ми до нього повернемося. А ось ця ручка, я не знаю, це не професійний інструмент. На відміну від звичайного користувача, я як блогер, я завжди читаю інструкцію. Особиста безпека. Будьте уважним і слідкуйте за тим, що робите. Нас же на початку попереджаю, що будьте уважним, бо гроші вам потім не повернуть. Інструкція, як правильно користуватися шведсько-підвальним інструментом. До інструмента ніколи не треба прикладати силу. Маса інструменту забезпечує достатній тиск. Це професійний інструмент. Як ним тоді користуватися, якщо не можна десь щось притиснути, коли тобі потрібно врізати, чи десь підшліфувати? Це ж профі-інструмент. Навіщо ви тоді написали, що підтримка обертів, якщо цими обертами ти банально не можеш користуватись? Я не розумію. Тому зробимо батл. Китайський джі ті ем проти шведських технологій. І не звіздіть мені, що це реклама джі ті ем, тому що цієї болгарки нема в наявності. Вона не продається. Щітка по металу, максимальна швидкість і однією рукою без натиску. Не тисну, абсолютно. Поставив акумулятор від лідера, найкращий, який може бути на ринку в цьому ціновому сегменті, повністю заряджений, чотири ампера, максимальна швидкість. Погнали. А що таке? Китайський джі ті ем, навіть покажу, що акумулятор не повністю заряджений, немає одного ділення, максимальна швидкість.
Ось як має працювати професійний інструмент. Підтримка обертів. Бля, вона не працює взагалі. Три ділення. І вимкнулася. Набрала оберти і вимкнулась. Акумулятор три ділення. А зараз працює. Не тисну. Ви ж бачите, що не тисну. Бля, бля, я просто в шоці. Ну, ви бачили, коротше, згоріла вона, не витримала лихої долі. Коротше, не професійний інструмент. Професійний інструмент, він не горить. Ну чому цей гівняний Revolt взяв і згорів? Я настільки розчарований і злий, що ви собі просто не уявляєте. Як не двигун горить, то вже плата. Окей, в їхньому шурупокруті згорів двигун, тому що він був колекторний. Но він навіть не витримав маленьких навантажень порівняно з якимось китайським, яким я показував там за шістсот гривень, якийсь там Девольт, якась херня, бляха. Так йому було абсолютно байдуже, він крутив, а той взяв згорів. Тут же взяла, згоріла плата, хоча вони взяли, понаписували, що має високу продуктивність, надійність та інноваційні технології, щоб задовольнити ваші найвищі вимоги. Бляха, я не можу задовольнити свої вимоги, воно просто взяло і згоріло. Дивіться, вмикаю і все, і воно не працює, бачите, не працює, щось там мигає. І тим паче, акумулятор, дивіться, залишилося ще три ділення.
Тобто цей суперкрутий акумулятор від Лідер, який його хрен висадиш, бо то, що тут ємності просто з горою, ще можна було працювати годинами, но ця залупа взяла і згоріла. Знаєте, що саме обідно? Що гарантії немає в Revolt. Вона по факту ніби є написана, ну її немає, тому що юристи настільки грамотно все це продумали, інструмент не підлягає гарантійному ремонту в наступних випадках. І ці випадки зробили не на користь споживача, а на користь продавця. Тобто так, щоб ви потім нічого їм не доказали. І інструмент, звісно, що вам цей не будуть ремонтувати. Тепер дивимося саме цікаве, бо я такого ще не бачив, скільки розбираю інструмент. Редуктор йде не на підшипнику, а на втулці. А я тут думаю, чому така вібрація, чому такий люфт. І воно б'є. І що ви собі думали, на знос гарантія не розповсюджується. Тобто тут ця втулочка, вона розбивається, воно починає ось так кидати диск. Ви не можете вже нормально врізати, мало того, що це небезпечно для вас, бо цей диск десь відлетить, прилетить вам в голову. Але мене найбільше цікавить, чому цей непотріб згорів. <laughs> Дивіться, тут, тут навіть люфт є, я просто в шоці. Тут на якорі є вже люфт, воно навіть нормально не тримається. Зараз відкриваємо середину і дивимося, що це таке. Я не буду розбирати, та як інші там розумні дуже, які беруть і розбивають інструмент. Я розберу нормально, зараз покажу, що всередині і чому. <laughs> Бляха, тут банально відгоріли дроти, бляха. <laughs> В професійному інструменті я тут думаю, що перестало працювати, а дроти відгоріли. <laughs> Тобто можна припаяти і воно, напевно, буде працювати далі. Звернув увагу, що конденсатори роздуло до такої степені, що у них трісла просто ось ця насадка. Дивіться, що робиться. Шведські нанотехнології, підвальний Китай рулить. Я просто в шоці. Я навіть не знаю тепер, якщо я навіть спаяю ось це все, чи не загориться воно знов, чи не взірветься воно в руках, бляха. Це якась небезпечна херня, на яку ще навіть і немає гарантії. Професійна пайка від Петровича, це не те, що китайці в підвалі паяли. Дивіться і вчіться, потім ще будете мені дякувати, як має виглядати хоча б приблизно редуктор в професійному інструменті. Ось так. Хоча б ось так. Мастило має бути ось таке, а не ось ця синя якась глина для самих дешевих підшипників, і його тут реально мало. Тут мастила вдосталь, гольчатий підшипничок. Видно вам? Гольчатий підшипничок є, а тут що? А тут просто втулка. Ми з вами вияснили, Revolt – це рідкісне лайно, яке не варто навіть брати в руки. Гарантії, по суті, немає. Весь цей опис суцільний фейк і обман. Шведські технології в Швеції навіть і ніколи не чули про цей інструмент, ідентично, як і в Китаї. Де ви його зліпили? В якомусь китайському підвалі? Запам'ятайте, жоден нормальний блогер, який цінує і поважає свою аудиторію, ніколи, ні за які гроші і бартер не буде рекламувати Цей Revolt, якщо йому репутація дорожче, ніж ось це лайно? Пишіть мені, мої вірні підписники, що наступне тестуємо з Револьта. Я так думаю, що це буде гайковерт. А болгарочку, напевно, щоб не викидати, віддам хлопцям на нуль, і хай там її вже кінчають.